Привіт, золоті. На це відео мене надихнуло питання підписниці, яка запитала, чи можна знайти почуття провини самостійно. Насправді можна. Можна знайти почуття провини, за що винен, щоб знайти якийсь свій емоційний борг. Можна знайти це почуття, однак цьому треба вчитися. Нас з самого дитинства вчили не відчувати. Не бігай, не кричи, не говори голосно, не галасуй. Не роби багато різних речей, не роби багато чого, і в тому числі це ж і про наші почуття. Коли дитина галасує, то вона таким чином виражає свої почуття, якусь, можливо, свою злість, якесь своє невдоволення, або ж дитина може галасувати і таким чином проявляти свою радість. І нас цього вчили не робити, або навіть могли і говорити, що не проявляй радість, бо а вдруг хтось позаздрить, і це не буде досить добре, це скажеться потім якимось чином на тобі. Так, в нас, в наших предків були досить важкі часи, ми це перейняли, а вони проживали досить важкі ситуації, і наразі кожен з нас несе відповідальність за те, що наразі не вміє відчувати, забув, як це робити. Нас вчили цього не робити. І тепер оце не відчувай, воно вже вийшло на рівень такого собі автоматизму. Нам простіше не відчувати. Ну, точніше, навіть не простіше. А, наприклад, приведу такий приклад. В дитинстві маленька дитина там бігає, галасує. Мама їй говорить: не галасуй, бо я тобі нашльопаю по дупці. Чи подобається це дитині? Вона ж, звісно, вже розуміє, що мама чогось починає злитися, мама чогось починає кричати, мама якось, ну, таким чином реагує. Якщо вона мене потім поб'є, якщо вона мене якимось чином покарає, то я краще не буду проявляти оці свої почуття і не буду цього робити. І тоді вона не буде мене карати, вона не буде мене наказувати. Тобто я не буду винним вже за щось. Ось воно і це почуття провини, ось воно є. І людина, його вже дитина, мала дитина, вона вже вчиться його витісняти. Це оце почуття. Так само і з злістю, так само і з бажаннями якимось, чогось нам хотілося, ми подавляли в собі це бажання. Наприклад, нам не хотілося їсти, а нас заставляли. Або, наприклад, нам хотілося щось певне їсти, а нам це не давали, і ми подавляли в собі це бажання. Або навіть оці походи в туалет, коли говорили там, типу, потерпи, Додому доїдемо, потім сходиш, ніж зводити, наприклад, десь в громадський туалет дитину. Оце складається з маленьких-маленьких таких нюансів, і ці нюанси, вони вже на автоматизмі. Тобто є бажання, і це бажання треба подавити, тому що за нього може бути якесь покарання. І людині насправді, чи дитині, з самого початку дитині, потім більш е, дорослішій е, дитині, юнаку, дівчині, а потім взагалі дорослій людині просто стає простіше не висказувати свої бажання, е, навіть не відчувати їх, тому що, як вже е, сформований алгоритм, алгоритм із самого дитинства, не відчуваєш, значить не получиш за це, ну, якихось там тріндюлей, умовно кажучи. Тому оце вже не відчувай, воно в нас на автоматизмі, а автоматизми ми досить часто просто не бачимо в собі. Тому що ми ж не звертаємо уваги на такий малесенький нюанс. Це йде з дитинства, і ми до цього просто вже звикли. Тому оцей рівень автоматизму, він іде поза самою свідомістю, він вже навіть не виноситься на рівень усвідомлення самої людини. Це так само, як на автоматизмі, коли ми доторкнулися до чогось гарячого, ми на автоматизмі вже відтягуємо руку назад. І це вже автоматизм. Ми ж не стоїмо, не тримаємо отак от руку і не думаємо, ага, щось пече, щось не так, якось не так. Ми вже розуміємо, що тут вже щось є, і ми відтягуємо, прибираємо руку для того, щоб нам не було потім боляче, щоб ми не обпеклися або якимось чином там не поранилися. От це оцей той самий автоматизм, і так само відбувається і з почуттями. Просто так мозок працює, є певний алгоритм. Будеш робити це, значить тебе накажуть. Не будеш цього робити, покарання не буде. От, в принципі, і все. І так потім мозок нас крутить, крутить, крутить по цьому автоматизму. Ми ходимо, ходимо, ходимо по цьому алгоритму і просто не помічаємо цей а, автоматизм. А, точно так же, як е, буває, коли ти вже професіонал своєї діяльності, наприклад, а, ти вже довів е, свою професійну діяльність до певного автоматизму, і ти вже на автоматі, не задумуючись, просто виконуєш одну і ту саму роботу, і ти знаєш, який буде результат. От і так, з почуттями абсолютно так само не відчуваємо, щоб не отримати трендюлей. Як це е, виглядає, якщо проявити і показати наглядно? Зараз я закріплю ще додатково екран і покажу, е, як це буде наглядно.
Так, ось є екран, ось є людина. Ця людина щось робить на автоматизмі. Як я вже сказала, автоматизм – це щось, що ми виконуємо, ну, такі постійні дії. І ці постійні дії ми, це один і той же алгоритм, ми його просто виконуємо, і це така закальцованість є, циклічність певна. Ми знаємо, що треба зробити А, Б, С, Д, і отримуємо результат. І точно так само, щоб отримати такий самий результат, А, Б, С, Д, і знову отримуємо результат. Це отака от закальцованість. І як оця людина, яка на автоматизмі, яким чином це виглядає? Це ось є людина, в неї є певний якийсь автоматизм, і вона отак от ходить по колу, отак от ходить по колу в цьому своєму автоматизмі. Їй здається, от поки вона йде, їй здається, що вона не ходить по колу, їй здається, що вона йде прямо. А насправді вона йде по колу. В цьому автоматизмі вона в ньому закільцьована. І чи може побачити вона сама, оця людина, чи може вона побачити оцей свій автоматизм? Може, якщо винесе на рівень усвідомлення. Однак для цього треба навчатися. Для цього треба задатися ціллю знайти цей автоматизм, побачити цей автоматизм. Може вона його знайти? Може, коли навчиться дивитися на ситуацію, ну, типу так, збоку, споглядати. Однак навчання – це певний час. І навчатися також треба в когось. І вказати на цей автоматизм може людина, яка просто спілкується з цією людиною. От якийсь певний проміжок часу вона спостерігає, і ця людина щось говорить, щось розповідає, якось себе поводить, ходить отак от по колу. Ця людина думає, що вона йде прямо, оця ось людина, вона думає, що вона йде прямо, однак вона йде отут от по колу. А оця людина, оця людина, вона бачить, що оця ходить по колу. І оця людина вже може сказати, що ти не йдеш прямо, ти ходиш по колу. Тільки збоку це видно. Можна, звісно, можна навчитися цьому, однак треба вчитися. Курси навчання, спостерігання. Досить довгий час треба дослухатися до себе, вивчати свої почуття, вивчати себе.
І це все час. Час – це гроші. Можливо, простіше сходити на консультацію до якоїсь людини, в якої є вже певний досвід, в якої є вже певні якісь навички, яка отак от подивиться при одному спілкуванні, абсолютно при одному спілкуванні, і скаже оцій людині: у тебе отут автоматизм, ти отут ходиш по колу. І оця людина, от як зараз фігурка впала, і оця людина, вона насправді буде в шокі. Її це збиває з ніг. Тому що вона впевнена, що вона йде прямо, а не ходить по колу. Тому на питання, чи можна знайти самостійно? Можна. Однак на це треба витрачати досить багато часу. Пізнавати себе – так, це досить корисно. Однак, що ви хочете? Все життя пізнавати себе чи отримувати якісь певні результати? Тут вже визначайте самі для себе.